Свято всіх мам. Свято мами. Свято мами. Свято мами. Свято мама. 8 березня. Мамине свято. День мами. Свято мами. Мамин праздник. Скоро 8 березня. Свято мами. Скоро до нас прийде 8 березня. Мамине свято. Скоро буде свято мами. Свято мами. Гарна я і красивая. Красива, добра. Хороша. Хороша. Добра. Хороша. Добра. Моя мама красная. Дуже розумна. Файна. Моя мама найкраща. Красна мама моя. Моя мама топ. Отака. Моя мама сама хороша. Сама добра. Ніжна. Мама Ріта. Хороша, добра, ласкава. О. Моя мама дуже добра. Я її люблю, маму. Моя мама така. Моя мама класна. У мене сама найкраща мама. Найкраща, любимая. Я люблю маму. Добра, ніжна. Саме-саме. Мама. Моя мама любить прибирати. Юзя. Мити мазки прибирати. І мити подовгу. Прибирати. Вчити з Максимом уроки. Їсти вити.
Прибирати.
Вечір комп'ютер. Вчити дітям дихати. Мама любить кушать. Гратися. Пилососити.
Готувати сніданок. Вона доглядає братика. Робити пиріжки. Моя мама любить пісеньки читати. І давати сестричку. Квіти, вазонки поливати, доглядати за братиком, валити, прибирати, пилососити. Мама любить танцювати добре. Не свет. Мама мене не сварить. Ні, бо я хороший. Ні. Мама не ругає. Да. Мама мене не сварить, бо я розумна. Мама мене не сварить. Я чемний. Мама мене не каже, не сварить. Да. Бо я кидаю яйця. Тато сварить. Моя мама не сварить. Ні. Мама мене не сварить, бо я слухняна. Ні. Так, таке. Багато квіток. Подарунок. Открытку і квіточки. Квітка. Багато-багато квітів. Своїй мамі подарую открытку. Открытку. Багато-багато подарунок. Цвіти, подарки. Тато подарував коханий комбайн. Він вже купив подарок. Много конфет. Открытку. Это. Тятя. Здорово. Здоров'я. Мама моя була сама-сама красива. Я хочу, щоб мама моя усміхалась. Багато поцілунків. Багато-багато грошей. Що мій тато любив маму. Багато-багато поцілунків. Що менше працювала, а більше відпочивала. Я хочу, щоб моя мама дуже усміхалася.
Я б така кажу. Вставала. Хочу, мама, моя мама був класний начальник. Багато грошей. Що мама поїхала на море. Бажаю всім миру. Що мама моє пландо. Багато хоче, дуже плату. Вітаємо! Вітаємо!
Here we go.
Хі-хі.
That's it. That's all there is to it.